В першу чергу не перенавантажувати електромережу, тому що е, найчастіше короткі замкнення, після яких відбуваються пожежі, саме через перенавантаження е, електромережі. Тобто люди вмикають вдома все, що в них є одночасно, і це було дуже, дуже багато. Це було в минулому році під час блекаутів, коли, наприклад, немає світла, і воно там з'являється, і всі знають, що, що є декілька годин, і починали вмикати просто вдома все, що можна. Що стосується генератора, ну в першу чергу він має бути на вулиці. Він має бути на вулиці і на відстані від будинку. Знову ж таки, були випадки, коли люди встановлювали генератори в під'їзді, а до нас дуже багато скарг надходило, тому що люди дихали цими всіма випаровуваннями, які йдуть від генераторів, і цього, цього робити не можна. Тобто він має бути на відстані, він має, якщо в інструкції написано, що він, наприклад, шість годин має працювати, а потім має бути якась перерва там півгодини, то це має бути. Люди, не дотримуючись, експлуатували довгий час, і так само було таке, що генератори виходили зі строю, і це шкодило, шкодило здоров'ю людей. Знову ж таки, заправлення паливно-мастильними матеріалами, обов'язково вони мають в цей момент бути вимкнені, вони мають бути не перегріті на той момент, тобто не працювати довгий час, і для того, щоб не стався якийсь спалах. Це такі самі елементарні правила для того, щоб люди їх дотримувалися. І ще, і ще я забула сказати про те, що враховувати треба погодні умови, і генератор не має бути під дощем, тобто він має бути під якимось навісом.